Тут ось ви бачите центр надання соціальних послуг. Тобто дуже добре, що і центр надання соціальних послуг, і сам уже Veteran Hub, ми ось далі пройдемо, воно все поряд, да, одна локація. Плюс зручно, бо напроти поліклініка, куди, як правило, теж треба звернутися. От, і от ми вирішили те, щоб він не був порожнім, бо він, ну, майже 2 роки вже тут не було освітнього процесу. І це ми тут облаштували, бачите, зробили безбар'єрність.
Мгм.
Тут Veteran Hub, тут ось у нас шаховий клуб «Дебют», а тут ось ця кімната, яку доробляють ремонт, добрий день, де буде простір для жінок ВПО і для молоді.
Мгм.
Тут внутрішні інклюзивно гендерно орієнтовані вбиральні.
Ага.
Так, ось так зробили, не було їх.
Да. Все акуратно.
І головне, що внутрішнє, бо цього всього не було.
Угу.
Бачите, тут для тих, хто на візочках. Ходити ветерани самі воїни, які, наприклад, в відпустці, так, їхні дружини, їхні мами. Сюди до нас приходять родини, тата, родини загиблих, дітки.
Навіть тата приходять.
Оксана Анатоліївна окремо працює з дітьми із родин захисників.